Доброго дня, шановна громада. Продовжуємо з вами наше спілкування. Сьогодні хочу проінформувати вас про основні заходи, які ми вживаємо у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять на території Миколаївської області, про те, які заходи приймаються на державному рівні, які заходи приймаються нами, які результати вже є на сьогодні, і відповісти на питання, які були задані в процесі підготовки брифінгу. В першу чергу хочу сказати, що відповідно до <clears throat> рішення Державної комісії Т Б Н С від дев'ятого жовтня на території Миколаївської області два, дві адміністративно-територіальні одиниці, це місто Миколаїв та Миколаївський район, знаходяться в помаранчевому рівні протиепідемічної небезпеки. Фактично це вже передпослідній рівень, де передбачається встановлення ряду заходів обмежувальних, додаткових до жовтого та зеленого рівнів. Так, враховуючи, що місто Миколаїв у нас вже був з минул-, з позаминулого тижня в помаранчевому рівні, то в Миколаївському районі на сьогодні теж встановлюється помаранчевий рівень, де забороняється проведення масових спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів за участю більше як двісті двадцять осіб та більше однієї особи на десять квадратних площів будівлі або території. Діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, крім готелів. Відвідування закладів освіти здобувачами освіти групами кількістю більше як двадцять осіб, крім закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Проведення закладами охорони здоров'я позапланових планових заходів з госпіталізації, крім надання медичної допомоги внаслідок ускладненого перебігу вагітності та пологів, надання медичної допомоги вагітним, надання медичної допомоги в спеціальних відділеннях закладів охорони здоров'я, паліативної медичної допомоги тощо. Діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, крім спортивних залів, фітнес-центрів, які здійснюють приймання відвідувачів не більше однієї особи на десять квадратних метрів приміщення. Приймання дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Оздоровлення та відпочинок дітей за межами зазначеної території. Відвідування пунктів тимчасового тримання осіб. Приймання відвідувачів закладами торгівельного і побутового обслуговування е, та перебування у приміщенні не більше одного відвідувача на десять квадратних метрів торгівельної площі. Діяльність надання послуг громадського харчування, крім випадків приймання відвідувача і забезпечення наповненості не більше п'ятдесят відсотків посадкових місць. І дотримання відповідно всіх санітарних правил, встановлених постановами головного державного санітарного лікаря. Крім цього, у нас е, Додатково до протиепідемічних обмежень, встановлених для зеленого рівня епідемічної небезпеки, на території міста Очакова, Первомайська, Врадіївського, Єланецького та Новоодеського районів забороняється відвідування сторонніми особами закладів соціального захисту, в яких тимчасово або постійно проживають громадяни похилого віку, ветерани війни і праці, особи із інвалідністю, особи із стійкими інтелектуальними або психічними порушеннями тощо, діяльність хостелів, роботу після двадцять другої та до сьомої години суб'єктів господарювання з надання послуг громадського харчування без організації дозвілля, крім діяльності з надання послуг громадського харчування з здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Крім того, на території міст Вознесенська, Березань, міста Вознесенська, Березанського, Веселинівського, Вітовського та Кривоозерського районів області застосовуються протиепідемічні заходи та обмеження, передбачені для жовтого рівня епідеміологічної небезпеки. <clears throat> Все це показує, що динаміка захворюваності на території нашої області, на жаль, зберігає негативну тенденцію. Поряд з цим за останні два дні в нас є суттєве зменшення кількості захворівших на коронавірусну хворобу. Якщо на минулому тижні ми вже доходили до трьохсот випадків, то зараз ситуація починає стабілізовуватися. Ми маємо вже менше двохсот випадків захворюваності. Будемо працювати в тому напрямку, щоб і надалі зменшувати тенденцію і темпи росту захворюваності серед е, населення області. Що, е, щодо заходів, які вживаються на рівні обласної державної адміністрації, хочу зазначити наступне. Е, перше, це ми значно збільшили е, перелік лікарень, е, які надають допомогу коронавірусним хворим. Якщо в нас було вісім лікарень, це перша і друга хвиля, то зараз у нас вже тринадцять таких лікарень, які надають відповідну фахову допомогу. І крім того, ми й надалі активно працюємо над тим, щоб вишукувати нові заклади, які зможуть фахово і якісно надавати таку допомогу нашим громадян, громадянам. Зокрема, як вже зазначалось, було питання, і чи готуються та де саме резервні місця для хворих на коронавірус, окрім визначених лікарень. Хочу зазначити, що наказом Управління охорони здоров'я від шостого жовтня дві тисячі двадцятого року номер сімсот дев'яносто дев'ять визначено додатково до цих тринадцяти лікарень, які вже в нас є, ще три резервні лікарні. Це в нас буде Снігурівська центральна районна лікарня, це у нас буде Очаківська центральна районна лікарня і це у нас буде Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня.
Також активно над робо-, по, в роботі по е, відкриттю до, в разі необхідності додаткових ліжок працює зараз е, міська рада міста Миколаєва, вишукуючи додаткові можливості в цьому напрямку. Наступним нашим кроком е, є те, що ми пропонуємо зараз перевести, почати е, або переведення на дистанційну форму навчання, або е, розпочати канікулярний сезон для закладів, е, загальноосвітніх закладів з п'ятнадцятого вересня до тридцятого, з п'ятнадцятого жовтня до тридцятого жовтня, для того, щоб покращити епідеміологічну ситуацію та не допу-, та не допускати захворюваності серед учнів наших загальноосвітніх закладів, тому що, як ви знаєте, на фейсбук-сторінці нашого штабу є інформація про захворювання або підозри серед учнів і вихователів. То зараз ми за два тижні маємо більше закладів, де фіксуються захворювання учнів або вчителів, ніж за весь минулий вересень місяць. Це і заклади дошкільні, це і заклади освітні. Тому ми, як певні превентивні заходи, пропонуємо здійснювати або дистанційне навчання, або е, провести е, канікули з п'ятнадцятого по тридцяте жовтня. Таке рішення нами теж сьогодні прийнято на комісії Т Б Н С, яка засідала. Зараз це рішення допрацьовується і з урахуванням, оскільки комісія була онлайн, то з урахуванням позиції всіх членів комісії рішення буде доопрацьовано і опубліковано у встановленому порядку. Крім цього, для того, щоб е, покращити ситуацію саме в місті Миколаєві, оскільки найбільші темпи захворюваності у нас відбуваються по місту Миколаєву, і не допустити до того, щоб місто Миколаїв попало в червону зону. А червона зона – це дуже жорсткі обмеження, це закриття всіх закладів дозвілля, культури, кінотеатрів, харчування, фітнес-центрів, спортивних і так далі. Це, це п'ятдесятивідсоткова завантаженість при перевезеннях маршрутними таксі громадян. Це і ряд інших обмежувальних заходів, які дуже негативно вплинуть на ж- життя наших громадян. І для того, щоб їх не допускати, ми сьогодні запропонували по- провести такі попередні обмежувальні заходи по місту Миколаєву, зокрема щодо заборони роботи з двадцять другої ночі до сьомої ранку закладів культури, харчування, дозвілля і так далі. Е, Маємо надію, що вони дозволять нам покращити епідеміологічну ситуацію в місті і не допускати надалі збільшення кількості випадків захворювання. Е, Зараз обласне управління охорони здоров'я, як я вже зазначав, активно працює над тим, щоб вишуковувати додаткові резервні місця для в разі різкого зростання на захворювання. Але разом з цим хочу зазначити, що це питання знаходиться і на контролі держави. Прем'єр-міністр тричі на тиждень, понеділок, середу, п'ятницю, проводить селекторні наради з керівництвом областей, де чітко тримаються на контролі всі питання, які пов'язані з боротьбою з ковід. Тому ми на сьогодні теж стараємось відпрацьовувати так, щоб покращити епідеміологічну ситуацію на території області. І наступним питанням, яке було задано, це який стан е, з апаратами Ш В Л, які, скільки в області було закуплено апаратів Ш В Л з початку епідемії, які лікарні не забезпечені ними в повному обсязі для підписання контрактів з ен ес зе у щодо лікування коронавірусу. Е, Тут трохи розкажу нормативно, нормативно, трохи фактажу. Значить, на сьогодні у нас двісті дванадцять одиниць Ш В Л. Було, станом на вісімнадцяте нуль третє було двісті дванадцять одиниць Ш В Л. Станом на дванадцяте десяте у нас двісті сімдесят три одиниці Ш В Л, тобто ми на двадцять вісім відсотків або на шістдесят одну одиницю збільшили кількість апаратів Ш В Л, які закуплені за кошти або місцевих бюджетів, або отримані як благодійна допомога. Е, всі наші лікарні, які е, віднесені до е, закладів, які надають допомогу захворілим на коронавірусну хворобу, мають в наявності відповідно до вимог ен ес зе у необхідну кількість апаратів Ш В Л, необхідну кількість лікарів, середнього, молодшого медичного персоналу, які працюють з цими апаратами, працюють з пацієнтами і так далі. Якщо цього би не було виконано, то керівник робіт своїм розпорядженням державний, державного рівня, тобто це у нас міністр охорони здоров'я пан Степанов, не відніс би відповідну лікарню до лікарні, яка визначена е, базовою для боротьби з ковідом. Інакше це є одна із вимог. Е, тому інакше бути не може. Всі лікарні, які віднесені, вони забезпечені на даний момент необхідною кількістю апаратів Ш В Л і спеціалістів.
Е, Так само вони всі законтрактовані і мають можливість отримувати відповідні кошти з державного бюджету, з ен ес зе у, для того, щоб компенсувати їм витрати на надання послуг з лікування хворих на коронавірусну хворобу. І ще одне питання – це в яких лікарнях не виплачені надбавки за лікування хворих на коронавірус. Я хочу зазначити, що виплата надбавок, які були анонсовані урядом для лікарів, що займаються безпосередньо лікуванням хворих на коронавірусну хворобу, здійснюється в межах пакету, який визначається Національною службою здоров'я. Підписуються, підписані відповідні контракти всіма закладами, які надають цю допомогу, і відповідними закладами, які в рамках, в яких працюють медичні бригади по забору зразків. І всі вони отримують відповідно фінансові кошти від ен ес зе у, і в залежності від того, скільки в них виїздів, скільки в них заборів зроблено, вони отримують певну суму коштів, яка дозволяє їм виплачувати лікарям і працівникам мобільних бригад відповідну винагороду. На сьогодні зранку я проводив селекторну нараду з головами районні, районних державних адміністрацій, з міськими головами, з головами О Т Г. І одним із питань це було питання, який у них стан виплати надбавок лікарям і працівникам медичних бригад. Більшість із них заявили, що коштів у них для того, щоб виплачувати надбавки, достатні, але не в кожного виходить виплачувати до трьохсот відсотків, у когось сто п'ятдесят, у когось сто вісімдесят. Ну, в залежності від того, я ще раз зазначаю, скільки виїздів було зроблено бригадами і скільки зразків взяно, взято безпосередньо в процесі цих виїздів. Що стосується лікарень, які безпосередньо надають допомогу, то е, там є свої пакети для лікування коронавірусної хвороби, і в рамках того пакету лікар вже дивиться, що йому необхідно придбати, чи засоби індивідуального захисту, чи е, кисень, чи е, медикаменти, чи продукти харчування, чи е, здійснити доплату працівникам. Якщо йому вистачає, вони теж максимально здійснюють доплати своїм працівникам. Деякі бюджети виділяють кошти для того, щоб виділити кошти на доплати медичним працівникам. Зокрема, ми з обласного бюджету, як ви знаєте, були внесені зміни. Ми, голова адміністрації обласної державної адміністрації Олександр Васильович Стаднік ініціював внесення змін до програми підтримки закладів охорони здоров'я Миколаївської області. І на рівні нашому обласному рівні для нашого центру лікування інфекційних хвороб ми передбачили, ми вже раніше передбачали кошти на підтримку, в тому числі на здійснення доплат медичним працівникам, то і зараз ми передбачили такі доплати, і ми вже звернулися сьогодні до нашої обласної комісії з питань бюджету для того, щоб, винайшовши певний резерв коштів, ми зараз пропонуємо його спрямувати обласній інфекційній лікарні для того, щоб вони могли здійснювати стимулювання своїх працівників, лікарів, медичного персоналу, які безпосередньо працюють з коронавірусними хворими, тому що це наша головна опора, головна цінність, і ми дуже дякуємо їм за їхній труд. Всім лікарям за надзвичайно складну і важку роботу в умовах е, поширення коронавірусної хвороби. Шановні громадяни, я, в принципі, це всі акценти, які я хотів зробити на сьогодні. Я думаю, що зараз ми частіше будемо з вами в таким, такому форматі спілкуватися, оскільки я сам перехворів на ковід і три тижні був на лікарняному. Тому скажу вам, що навіть не дивлячись на те, що я переніс хворобу в досить легкій формі, відчуття далеко не самі приємні. Це незвичайний грип, це досить така складна і підла хвороба, яка шукає максимально е, слабкі місця в людини і потім починає дуже активно їх атакувати. Тому е, я вас застерігаю і прошу. Е, ми, як влада, з свого боку будемо робити все для того, щоб е, убезпечити вас і надати вам якісну медичну допомогу. Але ви маєте розуміти, якщо піде велика кількість хворих, то ми фізично не зможемо всім надавати якісну допомогу. Тому попередня робота щодо недопущення її поширення – це наша з вами спільна відповідальність. І як би це тривіально не звучало, як би це смішно не звучало, але перші кроки – це засоби індивідуального захисту в місцях масового скупчення людей. Це ринки, це магазини, це е, транспортні засоби, е, засоби пересування, наші таксі, і тролейбуси, трамваї і так далі. Я вас закликаю.
Віднесіться до цього дуже серйозно, оскільки зараз у нас починається вже сезон похолодань, і буде дуже важко сімейним лікарям, які і так уже більше як півроку працюють в такому авральному режимі, буде дуже важко визна-, відрізнити, чи в людини коронавірусна хвороба, чи в людини ОРВІ, чи грип, чи ще якесь там. Для того, щоб не допустити масового зараження, будь ласка, будьте відповідальними один перед одними, будьте відповідальними перед своїми батьками, старшими людьми, в яких є ряд вже хронічних хвороб, які можуть дуже легко, ця хвороба може дуже легко в них викликати будь-які ускладнення, які можуть призвести до летальних випадків. Тому я вас закликаю, бережіть себе, бережіть своїх близьких, відноситеся з повагою один до одного. І я надіюсь, що Миколаївщина, як і на початку року, як і на протязі всього літнього сезону, достойно трималася, показувала приклади, як треба е, дотримуватися всіх карантинних вимог. Я маю надію, що ми і надалі <clears throat> будемо тримати цю, цю нерівну боротьбу нелегку, але ми її витримаємо, і в нас буде мінімальна кількість захворівших людей і максимальна виздоровших. Я вам бажаю всім здоров'я, будьте здорові, будьте щасливі. Дякую.